До поліції надійшло повідомлення про виявлення підозрілого предмету в одному з населених пунктів Сумського району. На місце одразу виїхали фахівці вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції в Сумській області. Після обстеження території поліцейські встановили, що йдеться про російський ударний безпілотник, який не розірвався під час падіння. Снаряд є смертельно небезпечним та несе велику загрозу. Вибухотехніки транспортували вибухонебезпечний предмет на спеціальний підривний майданчик, де його було знищено у встановленому порядку. Поліція Сумщини закликає громадян не наближатися до підозрілих предметів та негайно повідомляти про їх виявлення за номером сто два. Охтирський міжрайонний суд виніс вирок місцевому жителю, який жорстоко побив свою літню матір, спричинивши їй тяжкі тілесні ушкодження, що призвели до смерті. За рішенням суду чоловік проведе вісім років у місцях позбавлення волі. Інцидент стався двадцять другого лютого поточного року. За даними слідства, обвинувачений, перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння, напав на свою матір у власному будинку. Жінка, яка пересувалася за допомогою ходунків, отримала численні травми, закриту черепно-мозкову травму, переломи ребер та носа, множинні крововиливи, синці та гематоми. Її госпіталізували у стані мозкової коми, однак наступного дня вона померла, не приходячи до тями. Суд встановив, що чоловік діяв із непрямим умислом. Він усвідомлював можливість тяжких наслідків своїх дій, але легковажно сподівався уникнути фатального результату. Під час судового процесу обвинувачений заперечував свою провину, стверджуючи, що не пам'ятає моменту нападу через алкогольне сп'яніння. У ході розгляду справи було встановлено, що чоловік неодноразово проявляв агресію до членів родини у стані сп'яніння. Прокуратура надала переконливі докази, які дозволили довести його вину поза розумним сумнівом. Крім основного покарання, суд зобов'язав засудженого компенсувати витрати на проведення судових експертиз. Це понад п'ять з половиною тисяч гривень на користь держави. шістнадцятого липня ближче до вечора від російського прильоту постраждало село Гамаліївка. Вороже залізяччя наробило шкоди в оселях, які знаходилися на краю села. А вранці сімнадцятого липня Росія атакувала житловий сектор Ямпільської громади. Виникла масштабна пожежа. Полум'я охопило три житлових будинки та дві будівлі господарського призначення. Пошкоджено ще тринадцять будівель, з яких шість – оселі мирних громадян.
Вибухова хвиля знесла частини дахів, а вікна перетворила на шматки скла. Частина населеного пункту певний час залишалася без електроенергії. Мешканцям пошкоджених будинків у Шосткинському районі надали допомогу від Проліска. Команда гуманітарної місії, що працює за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні, оперативно вирушила на місце обстрілу для надання допомоги населенню, чиє житло було пошкоджене. Допомогу у вигляді будівельних матеріалів для екстреного житла отримали одинадцятеро людей. Психолог надав чотири консультації, які допомогли людям опанувати себе та впоратися зі стресом. З перших хвилин після атаки на місці працювали співробітники Де Ес Ен Ес. Масштабну пожежу вдалося швидко ліквідувати. Евакуація триває. У липні Укрзалізниця вивезла шістдесят п'ять людей із прикордонної Шосткинщини. Залізничники продовжують виконувати важливу гуманітарну місію – евакуацію цивільного населення з прифронтових територій. З початку липня потягами було евакуйовано вже чотириста сімнадцять людей, з яких значну частину становлять жінки, діти та маломобільні групи пасажирів, повідомляє Укрзалізниця у соцмережах. Зокрема, евакуаційним рейсом Шостка-Київ було вивезено шістдесят п'ять пасажирів. Пасажири прибули до західних регіонів України, де їх зустріли представники місцевої влади, волонтери та гуманітарні організації та оперативно розселили у безпечних умовах, зазначили в компанії. Вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей з міста Шостка повернулися з незабутнього відпочинку у мальовничому селі Підгайчики, що на Івано-Франківщині. Найяскравішим моментом стала подорож до водоспаду, де діти не лише насолоджувалися красою природи, а й відчули справжню силу та енергію Карпат. Кожен день для цих хлопчиків і дівчат з непростими долями був наповнений цікавими заняттями, іграми та творчими майстер-класами. Тут панувала атмосфера радості, підтримки та дитячого щастя. Відпочинок було організовано благодійними фондами «Бути разом» та «Україна живе». Хтось вже повернувся, а хтось ще тільки вирушив на відпочинок. Днями ще одна група шосткинських дітей завдяки програмі оздоровлення та реабілітації дітей прикордоння «Безпечний простір для дитячих мрій» попрямувала до санаторію «Малятко» на Закарпаття. Як повідомляє Сумська обласна рада, це частина масштабної програми, яку вдалося реалізувати завдяки співпраці Сумської та Закарпатської обласних рад, Національній службі здоров'я України, громад області, Укрзалізниці.
Зазначається, що вже майже тисячу триста дітей з прикордонних територій Сумщини пройшли курс оздоровлення та реабілітації. Тільки цьогоріч вже дванадцять груп побували в безпечному середовищі мальовничого Закарпаття без повітряних тривог. Безпечний простір для дитячих мрій продовжує роботу. Вже укомплектовано кілька нових груп дітей, додали в облраді. За ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів» прийнята національна стратегія зі створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року. Аграрний комплекс Сумщини, який особливо потерпає останнім часом від ворожих нальотів і атак, як ніколи потребує підтримки в рамках економічної безбар'єрності. Саме тому на території області передбачена підтримка фермерів та аграріїв з обласного бюджету. Як повідомив під час брифінгу директор департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації Олександр Маслак, програмою розвитку агропромислового комплексу Сумської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачені окремі напрями фінансової підтримки фермерів та аграріїв.
У цьому році передбачається часткове відшкодування витрат, пов'язаних із придбанням індивідуальних доїльних установок корів та обладнання для охолодження молока для тих, хто придбали відповідне обладнання в період із першого жовтня минулого року до тридцятого вересня поточного року, з тим, щоб відшкодувати їм вісімдесят відсотків від вартості понесених витрат. Іншим напрямом підтримки з обласного бюджету буде часткове відшкодування затрат на придбання спермопродукції для штучного осіменіння корів лебединської, бурої, молочної та е, симентальської порід для племінних господарств, ті, які придбали відповідний генетичний продукт в період із першого вересня минулого року до тридцять першого серпня поточного року. Те ж саме передбачається відшкодування понесених витрат в розмірі від вісімдесяти відсотків від їх вартості.
Про те, що програма вже розпочала діяти, зокрема і на території Шосткинщини, повідомив і Василь Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Шосткинської міськради.
Департамент розвитку агропромислового комплексу Сумської О Д А оголосив про початок прийому заявок на отримання фінансової підтримки на часткове відшкодування вартості придбаних доїльних апаратів та охолоджувачів молока вітчизняного виробництва робочим об'ємом дві тисячі літрів На безповоротній основі у розмірі вісімдесят відсотків вартості придбаного е, чи доїльного апарата, чи охолоджувач молока.
Не залишила обласна влада без уваги і часткове відшкодування витрат, пов'язаних з сертифікацією органічного виробництва для тих господарюючих об'єктів, які працюють на території Сумської області.
І в період з першого жовтня минулого року по тридцяте вересня цього року те ж саме понесли відповідні витрати на підтвердження статусу виробника органічної продукції. Їм те ж саме передбачається відшкодування витрат в розмірі шістдесят відсотків від понесених витрат. Детально із умовами участі в цих програмах можна познайомитися на офіційних сторінках Департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації, Сумської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації, а також на офіційній сторінці Сумської обласної ради.